Так виглядає дощувальний барабан, 300 довжина, 82 діаметр шланга. По комплектації тут ставиться візок з пушкою. Ось тут він підключається. Два циліндра, які будуть піднімати візок. Укомплектований комп'ютером для регулювання норми виливу. Тобто, в залежності від швидкості змотування, будемо виставляти енну кількість води на гектар. Турбінка, редуктор, манометр, сонячна панель. Це в нас шланг для підключення до гідрантів. Автоматична зупинка, коли візок доходить до краю, вижимається оця балка і автоматично зупиняється дощувальний барабан. Ось така комплектація, невеликий барабан на площу плюс-мінус 20-25 гектарів. АГРОТИТАН України та дощувальні барабани Casella.